Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Toyota Avensis 2007 року випуску з дизельним двохлітровим двигуном з механічною коробкою передач на передньому приводі. Авто було пригнане з Європи. По комплектації у нас салон з текстилю в дуже гарному стані. Механічне регулювання сидінь, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобіль встановлені штамповані диски 16-го радіусу на літній резині. Також є парктроники, багажне відділення дуже просторе, авто у нас в кузові ліфтбек. Заявленого пробігу на автомобілі 264 тисячі кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль складає 7190 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.